Мир, любов, добро і благодать. Слава Ісусу Христу, друзі! Коротеньке свідчення про те, як колись я заснув на проповіді одного прекрасного священника, домініканця, отця, отця Петра Октаби. Та і насправді Бог дуже багато зробив е, через нього для мого навернення, для мого, для моєї душі, для мого духовного збудування та піднесення. І <clears throat> хотів би сказати таку річ, що це такий домініканець, який постійно посміхається та в конфесіоналі, на службі, просто в бутті, і навіть коли їсть, він так само тримає посмішку. Та? Ну так Господь йому благословляє цей дух радості присутній в нього. Але менше з тим, це такий глибокий бібліст, який дуже багато говорить і говорить дуже монотонно. А для мене, для, хоре, для холерика монотон, мені треба емоційні проповіді, та? <laughs> Мені треба емоції, театр, жести. Та? А це священик, який виходить просто з посмішкою і говорить про, про Божі речі. Ну і щоб ви розуміли, коли я був отця Петра на реабілітації, він приїхав туди давати реколекції. І я сидів в першій лавці, в першій лавці, і ви знаєте, е, його хочеться слухати, він дуже круті речі говорить, він дуже файно розважає над словом, дуже файно їм при, е, ну, дуже так файно, він так, знаєте, розжовує слово настільки, що тобі просто навіть його не треба ковтати, воно просто хоп і зайшло в тебе. Та? Ну і була така проповідь, і щоб ви розуміли, я на першій лавці в нього, ну, під час його проповіді так смачненько, знаєте, заснув. Заснув, знаєте, і так е, проспав всю проповідь, і потім прокидаюся, прокидаюся, і мені так якийсь стид і сором, сором взяв у мене, що, знаєте, що я прям так в першій лавці, прямо нагло, ну, якби спав, та. І е, потім після, в кінці служби, коли вони перевдягалися, я до нього так підходжу і кажу, кажу, отець Петро, та хотів би попросити вибачення у вас, що, ну, що так заснув, знаєте, під час вашої проповіді і проспав, кажу, все, ну, вибачте, я, ну, так, так вийшло, та? А він так, знаєте, повертається до мене, очі блистять, і він такий посміхнений, і такий каже, коли в тебе будуть діти, ти зрозумієш, що таке сон дитини, і як класно за цим спостерігати. І він каже, будьмо уважні, каже, каже далі мені, каже, і якщо я мав ласку закачати для Господа якусь його дитину, щоб вона заснула, то то для мене велика благодать.
Якщо вона заснула під час моєї проповіді. І каже мені, тому що, каже, я знаю, що Господь любить спостерігати за дітьми, які сплять. Якщо любить земний батько спостерігати за дитиною, яка спить, то, каже, уяви, як це любить робити Господь. <coughs> Ви знаєте, я так хотів би вам за це засвідчити, насправді, що е, дуже важливо, якби, розуміти, розуміти цю цінність, свою цінність як Божої дитини, та то, що ти є Божа дитина, та що ти завжди для нього будеш, будеш дитиною. Та. Це дуже важливо, якби розуміти це і, ну, якби і бути собою. Там, та, і цей священик, щоб ви розуміли, це такий приклад. Та. І коли він мені це говорив, я ще тоді тільки мріяв про дружину. Та. А зараз я вже маю, маю дружину, маю діток, і, і, і я вже знаю, як це спостерігати за ними, коли вони сплять. Мир вам, друзі, будьте благословені. Так що, якщо ваша дитина засинає на проповіді чи десь в церкві, слухайте, не будіть її, а навпаки, складіть їй там комфортні осу-, комфортні моменти, ну і хай собі відпочине. Будьте подібними до отця Октаби. Мир, благодать і любов. Люби просто, просто люби, а особливо, коли діти сплять. Божі діти. Амінь.